She may contain the urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Cetirizine, your fevers greet me again. Never kisses, or do you ever send a full stop? Do you know where the wild things go? They go along to take your honey. Way down how we build our breakfast down and say, my love, my love, love, love. La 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 la, muscle to muscle and toe to toe. The fear has gripped me, but here I go. I, I. She may
Я казав, що ми ще зустрінемось.
but hold her down with soggy clothes and breeze blocks.
Привітки, пістолетки!
Давно не бачились. Ну що?
Ну, тепер я дома. Ребятки, я вам покажу шоу-бізнес.
My lovely.
Все, все перекрошились. Всех сзади видно, так что козявки не есть.
Що?
Добре діло. Це фінальний випуск своєї атмосфери другого сезону, і ми покажемо вам аж цілих три атмосфери.
Перше – це атмосфера нашої команди, яка панує на зйомках. Друга атмосфера – це безпосередньо на локації, куди ми їдемо. А про третю ми вам розповімо трохи пізніше.
Напевно, ви вже задались питанням, а хто ж там у них креативний продюсер і водій? Тож знайомтесь, Сергій Сергійович.
Він нас возить і ще він нас е, це, на заправки возить. Два слова для журнала Forbes. Е, як це бути креативним продюсером проекту?
Великолепно.
У нас дуже багатослівний креативний продюсер, бо це креативно.
А стендапи, а стендапи пише дуже круто. Да-да.
А при мені такого не було.
А при мені є.
Угу. Ой, смереко, скажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. От бачите, для чого нам продюсер? От щоб стояв і казав, далі давайте відійдемо, далі. Хай хвилюється за бюджет, який ми тратимо, який ми тратимо на, на, на ці випуски.
Чубчика поправ. Чубчика поправ. Ми приїхали в найкраще місце, куди заїжджаємо перед е, будь-якою зйомкою.
А, тому що, як ви знаєте, е, жодна зйомка без кави, без перерви, без заряду на майбутній процес не, не обходиться.
Без натхнення.
І в нашому випадку це що? Звичайно, заправка, де ми п'ємо каву, налаштовуємося та їдемо далі вже на локації знімати безпосередньо основну програму. Але це ви не бачите. А тепер наш креативний продюсер бере свою золоту картку.
Ідемо пити лате.
Де?
Ой.
А це бюджет на нашу сьогоднішню програму. Якщо в мене був бюджет три гривні, то тепер у нас дванадцять п'ятдесят. Програма росте, бюджет росте. Пішли за кавою. Шановні глядачі, ця програма була з великими інвестиціями нашого продюсера, за що ми йому дякуємо, за виділення чотири гривні з нашого бюджету. Дякую вам, дивіться нас далі. Ребята, програма очень дорогая.
Ідея проекту «Своя атмосфера» народилась вже давно, але реалізувати її вдалося тільки зараз. Дуже прикро, що це в період воєнного стану, і це єдине згадування про війну за всі наші вісімнадцять випусків. Війна скінчиться і вже дуже скоро. Коли питають, про що проект «Своя атмосфера», ну, звісно, про атмосферу крутих, цікавих місць, які ми хочемо показати, щоб люди могли просто приїхати або прийти, розслабитися.
Scream while it's young, now this is your song. I never give up as long as you're gone. My love is on fire, burning me up again. I will raise my flag, I can pull out my hair, I will swallow it down if it brings you here. My love is on fire, burning me up again. Scream, scream while it's young now, this is your song, burning me up again. Oh, come on now, scream, I scream while it's young. Never give up as long as you're gone. My love is on fire, burning me up again. Scream while it's young, now this is your song. I never give up as long as you're gone. My love is on fire, burning me up again. I will raise my flag, I can pull out my hair, I will swallow it down if it brings you here. My love is on fire, burning me up again.
Какие нудные у вас беседы, я вам скажу.
А о чем ты думаешь?
Вот мы думаем за универ.
Я думаю, Амя, я думаю, я думаю про шашлык.
Я не думаю за универ, у меня все закрыто. Угу. Я не думаю о универе, у меня закрыт.
Я думаю про шашлык.
Да, конечно.
Я думаю про шашлык. Меня кто-нибудь слышит или нет?
Шашлык. Так я услышал, Юля хоче їсти. Надо вести Юлю їсти.
Поїхали.
I just need the sun in my face, but the sky is gray. I feel like the only one in space and on the Milky Way.
Це розповім, що тут є. Там є трактор, там є свині, е, там є прицеп, а там є бджоли, куди ми не ходили.
І, і не треба.
Е, не треба, ні, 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 не підемо, не підемо.
А що ще цікавого?
Тобі що, мало?
Так. Хочеться більше.
Що більше? Дуби там, е, полуниця була там, уже нема. Дерева були там, е, ставок там. Е, сама підеш подивишся.
Ну добре. Так, ну що ти будеш робити? Е, огірочки нарізати, е, бутербродики.
Їсти я буду.
Що? Їсти?
Да, їсти.
Просто їсти? А допомагати?
Просто їсти. Ну, кожен хай робить те, що добре вміє. Я вмію їсти. Ну, все.
Я знала, куди їду. А ще ось.
При мені такого не було. Коронавірус. Ви знаєте, ви бачили не всі випуски. Один із перших випусків, які ми відзняли та не опублікували, це випуск з парку Горького. Саме там ми пересіклися з Крістіною. Тоді зародилася думка, аби вона прийняла участь у зйомках проекту, але ніхто тоді ще не знав, як все це обернеться. Але, бачите, це сталося трохи в іншому руслі. А що було на цій зйомці, ви не дізнаєтесь, це залишиться таємницею, і це буде в архіві проекту «Своя атмосфера».
Це не буде в архіві проекту «Своя атмосфера», бо ми, бо ми...
А можна ми а, а виріжемо цей момент?
Ні-ні-ні. Я розкажу, бо я тоді грала з сестрою в теніс, прийшов Ігор і такий, я також можу, і я також вмію, і я також пограю. Але не зміг.
Я, я перепрошую, хочу уточнити. Так, быстрый инструктаж.
Да.
Как это делать? Не, давай, показуй як.
Молодец.
Так, умію, це все. Це ваше. Дякую за реквізит. Добре, чесно, в теніс грати я не вмію, все, крапка.
Час настав поговорити про третю атмосферу. І це атмосфера дружньої компанії, вечірнього пікніку і такої атмосфери шашличку, <laughs> якщо так можна сказати.
Знаєте, дуже чудово те, що ми завершуємо другий сезон, завершуємо свою атмосферу а, у пан Білан, де почалася ера цього проєкту. Взагалі чудово, що є таке місце. Ви можете зібратися своєю дружньою компанією та відпочити тут біля вогню, бо тут є світло. І я вам показував пан Білан у білий день. А тепер ви можете насолодитися його вечірньою атмосферою.
Взагалі я уявляла, що фінальний випуск другого сезону буде в такому трошки пафосному місці. Але я дуже радію, що зараз ми все ж таки тут, ніч, природа, бутербродики.
Обирай.
Ось це. Ну, це як в дитинстві. От, ну,
Слава Богу, не мені голодной.
таке теж буває, і це нормально.
Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік зорепади з наших
Шашлик, шашлик, шашлик.
Эй, шашлык-машлык, да, вкусный, нежный, как первая любовь, да? На, пробуй. Аккуратно.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям,
Ось, друзі, і завершиться цей фінальний випуск другого сезону. А вам єдине, що я хочу побажати, це мандруйте. Мандруйте та надихайтеся атмосферою різних місць.
Сьогодні день, вечір видався просто фантастичним. Ми і шашлика поїли, і пограли в ігри, і просто насолодилися компанією один одного. А ви чекайте на третій сезон своєї атмосфери і гарного всім відпочинку.
Всім дякую.
І до
Зйомка завершена!
як дим, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.